Вона втратила дитину. Це було як вирваний шмат серця, як провал у безодні, з якої неможливо вибратися. Світ, який здавався їй таким твердим, розсипався в один момент. Марія сиділа на холодній лавці біля лікарні, тримаючись руками за живіт, хоч уже не було кого берегти в ньому. Їй хотілося кричати, але з горла виривався лише сухий хрип. Люди проходили повз, хтось зі співчуттям, хтось із байдужістю, але всі вони мали далі своє життя, а вона ніби втратила своє разом із цією маленькою душечкою, яка так і не побачила світ. Її чоловік Андрій стояв поруч. Він мовчав, його пальці судомно стискали пачку цигарок, які він так і не наважився запалити. Марія бачила його погляд, далекий, відсторонений, не тут і не зараз. І це ранило її ще сильніше. «Ти нічого не скажеш?» – нарешті прошепотіла вона. Андрій глибоко вдихнув, наче набирався сил. «А що я можу сказати?» Його голос звучав глухо, майже чужо. «Це життя, Марія». Їй здавалося, що він відгородився від її болю, а їй так хотілося почути просте «Я з тобою, ми це переживемо», але ці слова не пролунали. Після втрати між ними утворилася невидима тріщина. Вони жили під одним дахом, але ніби на різних планетах. Марія замикалася в собі, плакала ночами, притискаючи до грудей маленьку в'язану шапочку. Єдину річ, що залишилась від їхньої ненародженої донечки. Андрій же з головою пірнув у роботу. Він майже не бував вдома, повертався пізно, а іноді й зовсім залишався ночувати на об'єктах, де працював інженером. «Тобі байдуже, що я відчуваю», – якось кинула Марія, коли він знову прийшов о третій ночі. «Я просто не можу інакше», – відповів він. «Якщо я зупинуся хоч на хвилинку, я зійду з розуму». Він не кричав, не виправдовувався. Він говорив спокійно, але в його очах було стільки втоми й відчаю, що Марія не знала, чи має право дорікати. Проте в її серці оселилася образа. Вона потребувала його тепла, а отримувала лише холодні тіні на стіні від його відсутності. Їхній дім перетворився на територію тиші. Вони розмовляли лише про побутові речі – покупки, рахунки, ремонт крана, але жодного разу не згадували те, що сталося. Ця тиша душила Марію. Вона почала помічати, що Андрій відводить очі, коли бачить на вулиці вагітних жінок або молодих батьків із дитячими візочками. Він швидко переводив розмову, коли хтось питав: «А ви коли плануєте малюка?» Вона відчувала, він так само страждає, просто не вміє це показати, але від цього не ставало легше. Одного вечора, коли за вікном шумів дощ, Марія запитала: «Ти ще хочеш дітей?» Андрій довго мовчав, а потім зітхнув. «Я не знаю, Марія, я боюсь». Ці слова розірвали її зсередини. Їй здавалося, що він втратив віру в їхнє майбутнє.
Самотність робила Марію вразливою. Вона знову почала виходити на роботу, аби відволіктися. Там був колега Ігор. Він умів слухати, а головне, не боявся говорити. Він не оминув тему її втрати. Навпаки, він питав, як вона почувається, чи справляється, чи є хтось, хто підтримує її. Андрій мовчить, зізналася вона одного разу. Він ніби поставив стіну між нами. Може, йому теж важко, м'яко сказав Ігор. Може, відповіла вона, але я не відчуваю, що ми разом у цьому. Ігор не робив різких кроків, він просто був поруч, коли їй було важко. Він приносив каву, коли бачив її заплаканою, і жартував, щоб викликати хоч усмішку. І саме ця увага, така проста і людська, почала пробуджувати в ній теплі почуття. Вона боролася з собою, вона знала, це неправильно, але серце, яке не отримувало тепла вдома, шукало його в іншому місці. Якось увечері Андрій прийшов додому раніше. Він застав Марію на кухні, вона сиділа, тримаючи телефон, і усміхалася. «Хто це?» – запитав він раптово. Вона здригнулась. «Колега, ми просто говорили про роботу». «Просто робота?» Він стиснув щелепи. «А коли востаннє ти так усміхалася мені?» Марія відчула, як земля пішла з-під ніг. Вперше за довгий час він заговорив не про побут, а про них. Але це були слова з докором, а не з любов'ю. «Ти ж сам відштовхував мене, Андрію», – прошепотіла вона. «Я тягнулася до тебе, а ти відвертався». «Бо не знав, як з цим жити», – вибухнув він. «Ти думаєш, мені легко? Я теж втратив дитину, Марія, але я мушу триматися, бо інакше ми обоє зламаємось». Її серце калатало, вона вперше почула від нього крик, у якому звучав не гнів, а біль. Тієї ночі вони не спали, вони сиділи на кухні до світанку, говорили, плакали. Марія розповіла йому про Ігоря, чесно, не приховуючи нічого. Андрій довго мовчав, а потім сказав: «Якщо ти думаєш, що він зможе зробити тебе щасливою, я відпущу». Ці слова вдарили сильніше за будь-який докір. Вона зрозуміла, попри все, він любить її, бо готовий пожертвувати собою заради її щастя. Вона стиснула його руку. «Я не хочу нікого, крім тебе. Я просто хочу, щоб ти був зі мною, щоб ми говорили, щоб ми жили разом, а не поруч». Він подивився на неї довгим поглядом, повним сліз. «Добре, давай спробуємо ще раз». Це не стало казковим примиренням. Їм довелося вчитися наново, слухати одне одного, говорити про біль, не тікаючи в мовчанку. Вони відчували, що потрібно піти до психолога. Це було непросто, але кожна маленька розмова з психологом, кожен крок назустріч допомагав їм зшивати ту тріщину, яка мало не розірвала їхній шлюб. Через рік після трагедії Марія знову завагітніла. Вона боялася кожного дня, але Андрій був поруч, цього разу по-справжньому. Він тримав її за руку на кожному огляді, він заспокоював її, коли вона плакала ночами, він будував у їхній спальні маленьке ліжечко власними руками. Коли їхня донька народилася, Марія дивилася на Андрія і відчувала – вони прийшли крізь пекло, щоб віднайти одне одного заново.